У цьому відео буде розглянуто, як подати та підписати заявку на внесення публічних інвестиційних проєктів та програм публічних інвестицій до єдиного проєктного портфеля. Зверніть увагу, дане відео записано на тестовому середовищі, тож назви проєктів, програм та деякий функціонал системи можуть мати вигаданий характер. Щоб надати повноваження адміністратору організації, необхідно перейти в розділ «Співробітники організації», натиснути кнопку редагування навпроти відповідного користувача, щоб перейти на його картку, перейти на вкладку «Повноваження в DREAM» та встановити повноваження. Формування заявок в ЄПП для осіб, що уповноважені формувати заявки. Погодження, експертне оцінювання заявок в ЄПП для осіб, що уповноважені їх підписувати. У результаті користувачам, яким надані зазначені повноваження, стане доступним додатковий розділ «Заявки в ЄПП» та можливість виконувати відповідні дії. Щоб подати заявку в єдиний проектний портфель, перейдіть в розділ «Єдиний портфель 2.0» та оберіть підрозділ «Заявки в ЄПП». Натисніть кнопку «Подати заявку». Відкриється вікно з переліком проєктів та програм з секторального портфеля. Оберіть проєкт або програму, клікнув по відповідному рядку. Якщо вибраний проєкт або програма не відповідає основному напряму публічного інвестування, система видасть попередження про неможливість подати такий проєкт або програму до ЄПП. Якщо відповідає, відкриється форма заявки. Натисніть «Зберегти заявку». Потім оберіть «Зареєструвати заявку». Після появи системного повідомлення про успішно сформовану заявку підтвердьте її реєстрацію в DREAM, натиснувши ОК. Підписати сформовані заявки можна двома способами. Одразу при створенні заявки в ЄПП натиснув кнопку «Підписати». За умови, якщо у співробітника, що створив заявку, є повноваження на її підписання. Або в розділі «Заявки в ЄПП» перейдіть на вкладку «Заявки на погоджені». Відкриється перелік всіх сформованих заявок. Встановіть позначку в чекбоксах навпроти тих заявок, які потрібно підписати, та натисніть кнопку «Підписати відмічені». Підпишіть вибрані заявки електронним підписом уповноваженої особи. Всі підписані заявки будуть відображені на вкладці «Заявки до експертної оцінки».